Відбулося засідання членів виконавчого комітету. Розпочали зібрання традиційно із обговорення соціального захисту дітей. В рамках питань забезпечення помешканням дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування або осіб з їх числа, члени виконкому затвердили протокол засідання місцевої комісії щодо надання дозволу на придбання житла двадцятитрирічному громадянину за державною субвенцією.
Це субвенція, яка виділяється з державного бюджету місцевим бюджетом, компенсація на купівлю житла дітям-сиротам і особам з їх числа. Складений список осіб, які перебувають, особи повинні обов'язково перебувати на квартирному обліку. Щорічно ми оновлювали такий список і в порядку черговості, в порядку черговості взяття їх на квартирний облік формувався список. Формувався список в нашій громаді, потім ми подавали на область, і область формувала вже загальний список. І коли заходять кошти, вони пропорційно діляться між всіми громадами.
До якого віку е, можна скористуватись цією програмою дітям з числа сиріт?
До, до двадцяти трьох років, але ми подавали ці списки в минулому році.
Раніше.
Да, на момент подачі списків формування йому ще не було двадцять три роки. Кошти заходять на рахунок, на спецрахунок, і їх можна використати протягом року з моменту надходження.
Зрозуміло. Скільки у нас, е, якщо пам'ятаєте, зараз в черзі е, таких осіб з числа дітей-сиріт, які можуть претендувати на отримання житла за рахунок державної субвенції?
В минулому році ми формували такий список, у нас сорок одна дитина і особа. Ми формуємо список з усіх дітей-сиріт, дітей позбавлених і осіб, тобто з шістнадцяти до двадцяти трьох років. Ось у нас в минулому році була отака сума. З воєнним станом у нас в цьому році не виділялися кошти і взагалі ми не формували нового списку.
Ну, це зрозуміло, зрозуміло.
Серед питань гуманітарного та соціального напряму також погодили проєкти рішення щодо надання допомоги на поховання, доповнення списку дітей перших двох років життя із числа малозабезпечених сімей для безкоштовного забезпечення продуктами дитячого харчування. Схвалили проєкт програми розвитку та підтримки міської лікарні на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять п'ятий роки. Заходами і завданнями цієї програми є придбання коштом бюджету громади господарчих, будівельних товарів, електротоварів, меблів, лікарських засобів, виробів медичного призначення, перев'язувальних матеріалів, технічних засобів, забезпечення медичного обслуговування населення шляхом надання кваліфікованої спеціалізованої стоматологічної допомоги, забезпечення щоденним харчуванням стаціонарних хворих тощо.
Зразу скажу, що в попередній програмі кошти, які виділялися, що було зроблено, це Відділення екстреної невідкладної допомоги, прекрасний капітальний ремонт. Це ремонт хірургічного відділення одної половини і зараз вже на стадії закінчення друга половина хірургічного відділення. Це проєкт ремонту капітальної травматології, який ми мали розпочати в цьому році в зв'язку з воєнними діями. Були придбані лікарські препарати за кошти, які були виділялися, були придбані медапаратура, медобладнання. Кошти даної програми використовуються на харчування пацієнтів, на проплату комунальних послуг, енергоносіїв також, також для поточного ремонту, який проводить лікарня інтенсивного лікування своїми силами.
Зокрема, завдяки дії міській програмі медичні фахівці лікарні своєчасно, попри воєнний стан, отримували заробітну плату.
Ви знаєте, що зараз є лікарні, які по місяцю, два, по три є затримка заробітної плати. Рядом Кременчук, ми знаємо, є такі заклади. Є заклади, які неспроможні виплати заробітну плату і отримують субвенцію. Слава Богу, завдячуючи цій програмі, ми повністю і аванс, і проплату профінансували медичним працівникам. Тобто затримки в нас не було. Тому прохання підтримати подальше реалізацію даної програми до дві тисячі двадцять п'ятого року.
Члени виконкому підтримали й аналогічний проєкт програми розвитку Центру первинної медико-санітарної допомоги на прийдешні три роки. Про інші питання, які розглянули на засіданні, дивіться в інших випусках інформаційної програми «Новини».